Куди йдуть ці гроші, і наші, і ті гроші, от про які сьогодні сказав держсекретар Блінкен. Порадив поки що пану Кудрицькому трошки помовчати, бо він зараз став епіцентром таких істеричних негативних новин. І зрозуміло, що зараз він вимушений звертатися по збільшенню цього тарифу. Тому нам доведеться дуже ретельно робити прискіпливий аудит всіх.
Тобто, в принципі, я правильно розумію, що от заяви деяких експертів про те, що у нас буде газ за графіками, то, скоріш за все, такого не буде, що українці сидітимуть з газом.
Я не думаю, що Україна на собі відчують технічно. Да? У нас можуть бути технологічні проблеми з газом виключно в одному випадку. При це зупинення з 1 січня повне транзиту російського. Це питання дуже серйозне. Я не хочу зараз займатися там, це тонке питання. Патріоти кажуть, що негайно припинити, європейці кажуть, нам треба, бо ми не зможемо, там ті ж самі словаки, австрійці, угорці, сложна ситуація, бо ми від них від електроенергії залежимо і так далі. І тому подібне. Але якщо тиску не буде з боку Росії, тобто нульовий буде, то тут будуть певні технологічні проблеми. Дуже вони серйозні чи ні, я думаю, вам ніхто не може сказати. Бо моделювати це одне, моделювання, математика, розумієте, а реальна ситуація це інша, вона буде залежати від багатьох факторів, від споживання газу енергетиками, теплоенерго, населенням, промисловістю, від температури дуже серйозно буде залежати, від обсягу газу у сховищах і так далі, і від атак в тому числі. Тому багатофакторна такий буде ситуація. Тому будемо, але я вважаю, що газом набагато стабільнішою буде ситуація. В електриці буде, ймовірні перебої, не хочу лякати 18 годин, не треба, ніхто не знає. Я думаю, що не такі. А в газі буде набагато більш стабільна ситуація. Тому газ буде рятувати.
Пане Олексій, я ще хочу, щоб наостанок ви, як державний діяч, як людина, яка глибоко розбирається в цій темі, ось прокоментувала про ось цей 1 гігават Зеленського або ось ця гігават маневреної газової генерації, який нібито має бути побудований до кінця року.
Да.
Галущенко каже, що вже сотні мегаватт побудували, це він говорив з трибуни Верховної Ради.
Да, знаю цю історію. Да.
А звільнений голова Укренерго Кудрицький говорить, що всього-навсього 60 мегаватт побудували.
Я би порадив поки що пану Кудрицькому трошки помовчати, бо він зараз став епіцентром таких істеричних негативних новин. Причому не стільки він, скільки його так звана команда, там так звані експерти і експерткині, які там трошки вони відірвалися від реалій, вони вже таке враження, що хочуть маніпуляціями і маніпулятивними заявами своїми населення довести до нервового стресу.
Тому давайте так. Галущенко, я не адвокат міністру, він у нас один на господарстві, він за все відповідає, це зрозуміло, після звільнення Шурми. Але ця заява була заява президента. Ну тут, розумієте, я вам просто нагадаю, коли свого часу, ну от коли працювала система державного управління, а де більш-менш адекватна, ніколи президент не міг дати доручення або якийсь указ випустити, не погодивши з урядом. Розумієте? Бо уряду потім виконувати. Де Зеленський взяв цей гігават, я можу тільки здогадуватися. Але це його новація. Міністр, ну, як член команди, зараз каже, є, виконаємо, не виконаємо. Я думаю, не виконають вони цей гігават. Але і не 60 мегаватт, як кажуть. За моїми оцінками, десь на 50% вони виконають. І це, причому це міністр, там різні структури. Укрнафта виконує, оператор ГТС, там НРГ, там Нафтогаз, органи місцевого самоврядування, облгази. Це не виходить далеко за межі повноважень міністра. Зрозуміло, що він відповідає за все, але це далеко за його повноваження виходить. Тому там щось буде зроблено. Моя оцінка десь на рівні 50%. Але в нас додатково, послухайте уважно заяву Урсули фон дер Ляєн після вже її перепризначення, де вона сказала, що як вони хочуть і допомагають нам по відновленню пошкодженої генерації маневрової, по додатковому імпорту електроенергії і по обсягах. Тому я вважаю, що більш-менш це буде збалансовано, розумієте? Може бути дефіцит в електроенергії, але він не буде таким катастрофічним, як сьогодні, на жаль, намагається ці ображені звільнені. Там буде свої ще, от по Укренерго свої будуть найближчим часом аудит того, в якому фінансовому стані Кудрицький пішов з посади. Причому пішов добровільно, ви ж знаєте. Тому там не я би йому просто, як старша людина доросла, порадив би трошки допомогти. І його команді, новій команді, експертів і експертів.
В контексті Урсули фон дер Ляєн, пане Олексію, теж буквально останнє питання хочу вам задати. На вашу думку, от вона заявила, що в Литві зараз розбирається ТЕЦ для того, щоб доставити її в Україну.
І абсолютно це, я думаю, дивіться, це нормальна інформація, вона вже відкрита, я про це знав і раніше, але якщо коли вона сказала, це дійсно таку ТЕЦ, ну фактично в зборі можна, я не кажу побудувати нову, це неможливо, але відремонтувати пошкоджено.
Рятує якось?
Отут дуже важливо нюанси оці мовні, да? Бо коли прем'єр каже зруйнована, Це одна справа. Зруйнована, ви розумієте, що це зруйнована. А коли пошкоджена, це пошкоджена. Ми, не дай Боже, в'їхали на наших улюблених автівках кудись. Можна так в'їхати, що її викидати вже на металобрухт, дай Бог, щоб цілі люди. А можна в'їхати, ну вдарився, ну відремонтував там за тиждень гроші, якщо є, все, і поїхав далі. Отут оце тонка грань, розумієте? І тому це ресурс дійсно відновлення пошкодженої маневрової генерації. Він абсолютно. Абсолютно. Головне захистити його системами протиповітряної оборони, але ми бачимо, як в ході все ж таки є певні такі, ну, ті чи інші керівники країни. Дякуємо їм, вони заявляють, що найближчим часом вони посилять нашу ППО. Оце фактор номер один.
Будемо на це щиро сподіватися. Пане Олексій, я вам щиро дякую, що ви приділили мені час. Бажаю вам гарного.